Друзі, доброго дня! Я в селі Халаїдове. Це десять кілометрів від ес ем те Монастирище, Вінницька область. Добротний будиночок непоганий, п'ятнадцять соток землі все разом. Сам будинок глиняний і обложений цеглою. Але не шістдесятих годів, а каже дядько, що дев'яносто сьомого року. Чи це будували, чи обкладали, я не знаю. Но будиночок такий непоганий, зверху схожий на сучасніший і глиняний, що він тепленький. Заборчик дерев'яний отакий, ворота желізні. Газ заведений в двір, але в будинок не заведено. Є документація, все в порядку, але не завели. І вода також централізована, заведена в двір. Є криниця поруч, опалення парове і є грубе окремо. Погріб під будинком. А так, сам будиночок ціленький, ніде ніяких тріщин, нічого не видно. Наче все нормально. Говорю, ось з людьми приїхав, та й люди шукають собі в Умані хату. І дивуються з цін. І кажуть, в Умані така хата буде сорок стояти. І я це підтверджую, що менше сорока вона би не була точно. Такий будиночок. А тут, ну, десять кілометрів до Монастирища, це недалеко, я вважаю. Так, тут прихожа, така підлога дерев'яна. Так, так, тут у нас перший чи зал, чи спальня, я не знаю, що це. Ну, така немаленька, просторенька кімнатка. Вікна всі дерев'яні, але бачу, що живенькі, не посохші, нормальні вікна наче.
Отак. Так, потім у нас іде кухня. А, ні, тут іде спальня. І тут є просто грубка на оцих дві кімнати чи три. Якщо можна грубку розпалювати. Так, і кухня у нас. Тут у нас з цієї груби зроблений парове опалення, підключені батареї. Все працює, все нормально. Вода злита, нічого не розмерзлося, все, все працює. Так, а це уголок, я не знаю, що це тут. Уголочок. Так, і йде у нас третя кімната, чи четверта. А тут здорове, мабуть, оце зал швидше за все, бо це найбільша кімната така. Залита тут бетоном залито. І зроблений вивід, якщо буде туалет, унітаз, зроблений, вже заложена труба на двір. Ями немає, просто заложили люди, як бетонірували, щоб потім не довбати це все. І вихід на такий балкончик тут є. Я покажу з надвору, бо двері закриті. Така, ну тут кімната добра, здорова. З виглядом на ставок. Так, і тут ось іде погріб. Ось шия його. І зараз зайдемо. З хати можна йти в погріб зразу. Оце прихожа, де ми заходили. І сюди йдемо в погріб. Цікаво зроблено так. Тут є вихід на двір за дверима. І можна в погріб. Погрібець здоровий. Прохолодний, наче все нормально тут. Також нічого не тече, так як воно під будинком. Так. Мені подобається. Так, ще у нас тут ми виходимо і є літня кухня і комора. А, ще сарай тут є.
Тут туалет. Е- хлів для свиней і курей. Отак все зроблено. Я не розбираюсь, але, на мою думку, так що по-хазяйськи. А ця будівля теж в доброму стані, наче. А тут просто комора. Така чистенька. І поруч літня кухня. Є піч тут. Груба. Там казан вставляється воду гріти. Лежанка, ну таке все. І все працююче, кажуть. Значить, теж все ціленьке, все більш-менш чистеньке. Підлога бетон. То якийсь дровничок, мабуть, я так думаю. Дровітня, да. Ну так. Так, зараз покажу, де вода і де газ, і город. Горіх такий ще не сильно старий, начебто. Ага, друзі, тут ще є вихід же ж на цей балкончик. Оце я почав сюди йти, воно вже тут досочки попідгнивали. Власник каже, що буде покупець, доску дасть. Може, й поможе зробити, але сказав, доску точно дам, бо вже воно, ну, дощечка ця вже підгнила, воно вже, я не зміг на нього вийти, бо тут все, бачите, кам'яний такий фундамент добротний. Е, поруч тут в цій хаті ніхто не живе, купили люди і засадили ліщиновим садком. Молодесенький, ось якщо бачите, тут буде ліщиновий садочок.
Так, і подивимося, що тут будинок. Так, воду, воду, воду. Я пройшов, зараз знайду її. Ну, тут теж все ціленьке, все гарненько. Е, ворота це вже сусідні, оце я йду по межі, можна сказати. І ось газовий стояк, що заведений, все тут запломбовано. Тільки треба підключати. Отак. Так, зараз ще знайду яма з водою. Це її відносно недавно проводили. Тільки де вона, ми її дивилися, я вже не пам'ятаю, де та яма. А, ось вона. Ось накрито. Всередині там кран, лічильник. До неї підключаєтесь і вже проводите в хату. Так, друзі, і тут десять або дванадцять соток города. І отакий вигляд на ставок. Ставок в оренді. Рибалити не дозволяють, сказали. Но в селі є два любительських ставка, де для місцевих людей без проблем можна рибалити. Є ще отака криниця. І дядько каже, що до цих пір там десь є дорожка з тої сторони, люди беруть ту воду, що вода дуже хороша, каже. Ну, тобто раніше тут брали три хати, а е, зараз, так як провели централізоване, то у всіх є централізоване, але все одно люди там пити, я так поняв, беруть з криниці цієї. Е, газ підведено до хати, вода централізована, ви бачили, п'ятнадцять соток загальний цей, загальна ділянка, школа і садочок десь отут за ставком, мені сказали. Церкву бачите. Ну так, магазини є, транспорт на Монастирище їздить. Скільки раз на день не знають, люди кажуть, машинами їздять, но, но він є. Все, друзі, такий цікавий будиночок.